Не сплю всю ніч. Ірма Миколаївна обходить місто Київ. Ноги стерла в кров. І в мене питання: прикриваю власним тілом столицю. Обійшла всі стратегічні об'єкти. Зараз 4 години, мабуть, ранку, я на ногах. Моє питання до наших народних депутатів, не до всіх. Є, ну, ряд людей, які працюють дійсно на державу. Їх дуже мало. Але до більшості питання: чим ви зайняті? Сьогодні побачила, там один склав повноваження. Для чого ти взагалі туди йшов, щоб потім звідти тікати? Ну, лучше б ви мені дали ці повноваження, щоб я в статусі народного депутата працювала із міжнародкою і прикривала столицю і інші міста. Зараз вже ось біля Володимирського собору. 4, мабуть, години ранку, не знаю скільки, не спала всю ніч. Просто такий ракетний обстріл, я дуже переживаю, безумовно. Я дуже переживаю за Україну. Мені не все одно, я не можу спати, ну, спокійно вдома. Не можу. Така людина, така людина, мені не все одно. Я хоч і не народний депутат, але маю, мабуть, кращу душу і серце. І розуміння, що треба щось робити. І саме головне, що я хочу сказати, не уникати відповідальності. Якщо ви пішли в парламент, то це ваша робота. Робити те, що роблю я. Ви повинні отут ще п'ять депутатів іти поруч зі мною. Я от вчора сказала, що я під заводом Антонов вже тиждень охороняю власним тілом. І така п'ю чай, приїхала додому покупатися. І, ну, я приїжджаю, щоб трохи поспати і випити там чаю, кави, приготувати поїсти, прибрати будинку. Я кажу, може, народні депутати там мене підмінять? Ви знаєте, людина, яка мене слухала, чуть чаєм не подавився. Я кажу, ви, а чого ви так? А потім я зрозуміла, що я сказала нереалістичні речі. Просто людина чітко для себе розуміє, що їм байдуже. Їм просто байдуже. Зараз ось біля мого любимого Володимирського собору. Я його дуже люблю. Тут працюють надзвичайно, тут найкраще працюють люди в світі. Моляться Богу, бережуть Україну. Вони молодці. Я вас всіх люблю, українці. Ваша втомлена, але не зломлена Ірма Крат.